Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні я купив собі, ну не сьогодні, але купив собі три класні дяпани Лего Стар Ворс. Давайте я вам їх покажу. Ось такі три пачки Лего Стар Ворс. Середня коробка – це малюнок Обі-Вана Кенобі, джедая. З права ми бачимо малюнок капітана Коуді, а зліва капітана Рекса. Це клони. Я не розумію, як можна дати їм світлові мечі. Я цього просто не розумію. Гаразд. Що ж я хочу вам показати? Перейдемо до основних фігурок, і я вам все покажу. Перейдемо до капітана Коуді. Подивіться, це просто якась підробка. Ніколи не купуйте ось такі підробки з такими написами, тому що, самі подумайте, капітан клонів має в руках меч сітха. Ви можете колись собі це подумати? Ну, звісно, тут все знімається, почекайте секунду. Ось, бачите? І лице якесь таке, розумієте, неякісне. Немає двох лиць, воно якесь таке не дуже, я вам скажу. Ззаді пропечатки немає. Є тільки ось так спереді і не дуже. Інша мініфігурка – це капітан... Ой, це джедай Обі-Ван Кенобі. Він вже трошки краще зроблений, але тим не менше, подумайте, як можна дати джедаю червоний меч, причому неякісний. Подивіться, ви коли-небудь бачили ось такий меч? Навіть в сітхів. В нього так само не дуже якісно все зроблено, тому я це відео знімаю не для того, щоб показати вам цей набір, а для того, щоб ви зрозуміли, які набори не можна. Я повторюю, не можна купляти в магазинах. В нього є пропечатка, вона досить непогана. Хоча я не розумію, я заплатив за це біля 30 гривень за кожну фігурку. Просто за фігурку і за підроблену фігурку і ось такий меч. Ви то розумієте? Перейдемо до останньої фігурки. Це капітан Рекс. Повторюю, в наборі писало, що є тут один кулемет, одна підставка і десь тут писало. Секундочку.
А, вибачаюсь, це на іншій коробці. На усій. Дивіться, пише чорним по білому. Одна підставка і один зоряний синій меч. А на іншому пише одна підставка і один червоний меч. Я це прекрасно розумію. Але для чого ці мечі клону, джедаю червоний, хоча б капітана Рекса не обділили, дали йому по-справжньому цей кулемет. Зараз я його вам покажу. З цих підробок найбільше мені подобається капітан Рекс. Він найкраще зроблений. Ззаді в нього пропечатка навіть є. Ось бачите, кулемет зроблений досить непогано. Тут і багато де можна причепити все. Але все рівно, цих грошей ці мініфігурки, чесно я вам скажу, не коштують. Запевняю вас. Коли побачите якісь такі не зовсім такі малюнки, які будуть викликати у вас підозру, запевняю вас, не купуйте неякісних товарів. З вами був Дровен. До зустрічі і запам'ятайте, не купуйте неякісного лего. Всім па-па!